Зараз це набирає популярність, і це круто насамперед.
Угу.
Тому що от в мене, наприклад, завжди по життю були якісь наставники близькі, і це допомагало швиденько рухатись.
Так, в будь-якій сфері без наставника ти, я теж розповідала нещодавно своїй аудиторії цю історію, що ти як в лодці, і ти якщо просто береш інформацію, то ти наче шукаєш маяки там десь. А якщо в тебе наставник, то він з тобою в цій лодці, він знає, куди треба рухатись, і він такий: о, не звертай увагу, цей маяк там неправильний, нам туди.
Так. Так.
І це дуже важливо, тому що ти економиш багато часу і багато грошей, так, якщо ми про бізнес.
Сто відсотків. Да, да, сто відсотків. Це по факту помилки, за які ти платиш, та досвід, за який ти платиш. Тому що в Гуглі можна знайти все, в Гуглі, в джі пі ті-чаті. Але єдине, що ти, чим ти можеш відрізнятись і твій наставник, це досвідом і віженом своїм. І це важливо.
Угу. Слухай, я хочу задати таке запитання. От а, почнемо тепер спочатку. Ти приїхала в Америку, і що тебе відрізняє одразу від усіх? От я скажу, з, так, коли я осторонь дивлюсь, це те, що ти одразу пішла і зайнялась бізнесом. Є а, група українців, які так само роблять, а є ті, які не роблять. Як ти вважаєш, в чому різниця в мисленні твоєму, що ти відкрита до бізнесу? Тобто, як твоя, як твій мозок працює, що ти така, окей, треба щось створювати?
Ну, дивись.